Сільське господарство – одна з найважливіших галузей господарського комплексу України, яка відіграє важливу роль у зміцненні економіки нашої країни, підвищенні життєвого рівня населення і розв'язанні соціально-економічних проблем. Внаслідок повномасштабного вторгнення Росії ця галузь зазнала збитків на суму понад чотири мільярди доларів. Та попри масштабні руйнування сільськогосподарської інфраструктури, мінування полів і зниження обсягів виробництва, експерти стверджують, що ключовій галузі не загрожує втрата статусу житниці Європи та світу. Сьогодні завдання у всіх одне – перемогти ворога та втримати економіку країни. А це можливо лише за спільних зусиль. Саме тому в Обухівській міській раді була організована зустріч з представниками сільськогосподарських підприємств, аби дізнатися проблеми функціонування та разом знайти шляхи вирішення.
На території нашої Обухівської територіальної громади функціонує тридцять одне приватне сільськогосподарське підприємство та фермерське господарство, які здійснюють свою діяльність у сфері сільського господарства, мисливства та надання пов'я-, послуг, пов'язаних з цим видом діяльності. Ви знаєте, я хочу сказати, що наші сільгосппідприємства, фермери на сьогоднішній день це є наша гордість нашого району. І хочу особливо подякувати всім за цю велику, велику роботу, яку була зроблена вами по наданню допомоги нашому населенню, нашим військовим під-, після початку військових дій, після двадцять четвертого лютого минулого року. Ця війна принесла ж не тільки, е, так, для горе для всіх людей, а для тру-, а трудності і складності для вашої роботи. Тому що працювати під час військового стану дуже складно. Багато було мобілізовано ваших, ваших працівників в Зе Ес У, тероборони, Де Еф Те Ге приймали участь. І піднялися ціни на паливно-мастильні матеріали, на електроенергію. Значить, продукцію реалізувати практично було нікуди. Значить, стояли, значить, переповнені ваші склади з зерном, не знали, куди що, що дівати, куди це зерно відправляти, по яким цінам віддавати його. Я розумію проблеми, які сталися з цією ціновою політикою, тому що ті, е, собівартість того, що ви виростили, стала високою, купляють по заниженим цінам. Тому проблеми, я розумію, що дуже стоять перед вами великі.
Під час наради постало питання врегулювання взаємодії між бджолярами та фермерами. Тож, як вберегти виробництво та не нашкодити бджолярам, дивіться далі.
У сільському господарстві, да, під час вирощування є таких найбільш поширені три культури, цвітіння яких бджоли збирають мед. Найбільш, скажімо, культура, яка для, ну, про яку сьогоднішня розмова, це озимий та ярий ріпак.
Е, Під час цвітіння е, на нього сідають шкідники, е, якби живляться ним, і в цей час е, бджоли збирають мед. Е, Компанія «Спектр Агро» пропонує е, і має в своєму портфоліо п'ять препаратів, е, якими можна обробляти дану культуру е, і е, не спричинити шкоду е, даний корисний е, комах.
За словами представника управління Держпродспоживслужби, після одержання повідомлення про майбутню хімічну обробку бджоляр повинен до її початку вивести пасіку в безпечне місце або ізолювати бджіл у вуликах на термін, передбачений обмеженнями при застосуванні конкретних пестицидів. Ще одним нагальним питанням стала мобілізація працівників агропідприємств. Але підприємцям роз'яснили, що бронювання військовозобов'язаних триває й надалі, але за умови, якщо підприємство підпадає під певну категорію.